Фармадол. Забудь про головний біль.
Та вже, та вже, та вже, алло, алло, ми вже в ефірі. Доброго ранку. І ще раз, дубль два, як то кажуть. Все буває, все буває, прямий ефір, їжа, смачненьке.
Дуже сьогодні буде апетитно, хлопці. Що, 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 Ігорю?
Ні, ну я не можу собі поки що поєднати майонез і мандарини.
Це буде так неймовірно.
Чого? Я просто дуже люблю майонез, но я <laughs> хочу тобі сказати, що...
Ти знаєш, це сьогодні... Як це поєднати, я тобі розкажу, і ти
Давай.
Ну давай, давай.
будеш дуже здивований. Ми сьогодні готуємо новорічну страву. Страву, яка сто відсотків прикрасить ваш святковий стіл. Це буде незвичний салат, але з таким, знаєш, традиційним смаком для більшості а, з наших глядачів. Що нам треба? Нам потрібно филе курочки, просто біле филе смачного м'яса.
Варене?
Варене, так.
Ой, ага, нюансик був.
Може бути запечене, але вже готове. Дрібно натертий твердий сир, натерте варене яйце, трішки чеснику, сіль, перець і заправка.
А?
Вона у нас смачна і традиційна.
А то листочки, то що?
Це вже потім будуть деталі. Рецепт ви зараз бачите на екрані. От бачите, всі інгредієнти кожному з нас достатньо зрозумілі. Їх легко приготувати напередодні і вже перед подачею при приготуванні самого салату ви вже просто можете все дрібно нарізати, змішати а, в одній мисці, додати спеції, які вам смакують, і обов'язково заправити майонезом. Важливо обирати для святкових страв правильний майонез. Ну, знаєте, щоб він був з, виготовлений з якісних інгредієнтів. І це запорука того, що ваш салат буде смачний а, і такий, знаєте, не сухий, а правильний, соковитий. Тому я додаю сюди майонез. Ви додаваєте стільки, скільки вам буде смачно, але важливо, щоб наш салат легко об'єднувався, ну, в такі кульки розміром з мандаринку. Зараз все побачите. Не забуваю сіль. У вас, до речі, хлопці, який улюблений салат на Новий рік?
Шуба під оселедцем.
О, та.
А пам'ятаєте, ми минулого року готували, а, вона теж з майонезом, а ще додавала туди трішки яблука. Це був рецепт від нашої Анни Кушнирук.
А на весіллі, на весіллі, коли я йду на весілля, якщо коло мене поставлять е, ну, цю таку балю <laughs> олів'є, то, в принципі, в мене весілля вдалося.
Та. Закінчився. Е, поки...
Ну, але ж ти розумієш, запорука а, смачного ось такого салату, традиційного для багатьох, це ж все-таки смачний майонез. Тому обирайте правильний, заправляйте, щоб салат був не сухим. Я ось зараз бачу, що у нас якраз те, що потрібно. А, і
О, дивись, дивись, е, як приклади салатиків. Бач, ти думав, що то мандарини, а
А, я
саме...
ні.
Бо саме такі мандарини ми сьогодні і будемо готувати.
зрозумів, я зрозумів. Тобто це майонезні мандарини просто будуть.
Тепер,
Так, я зрозумів.
тепер дивіться, є у нас салат, він уже замішаний, а тепер я якраз і буду формувати ось цю оранжеву а, мандаринову шкірку. Як це відбувається? Нам потрібна плівка.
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 Так, як би його тут правильно так зробити?
Тобі допомогти?
Зараз, зараз.
Допоможи, допоможи, треба відірвати.
Я ще не знаю.
Так, поки сама.
Дивіться, ось так. Тепер я сюди буду викладати Натерту на дрібній терці моркву.
Так.
Ага. І це буде помаранч наш, так?
Це буде помаранч.
Це буде такий с- е, сицилійський е, мандарин.
Але треба, щоб воно тонесенько було. О, я знаю, в мене є такий лайфхак а, із випічки. Я зараз накрию другий раз плівкою і ось цю моркв'яну а, подушку я її розкачаю качалкою, щоб вона була тоненька.
Ага.
Скажи чесно, ти зараз на ходу це все вигадуєш?
Ні.
Я думаю, що да.
Ні? Ти то робила експериментал?
Ні, ну сам, саму технологію на ходу, да. Бо можна було ложкою, але я подумала, що це буде не так.
М.
Дивись.
Все в прямому ефірі, наживо, експерименти від Валентини.
Так.
Будь ласка. А ми, ми, а ми як з, з Ігорем, як ці, як, як практично як фінал чемпіонату світу.
Качалки немає, я цим скористаюся. Глядачі.
А ну, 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 і що там, і що там вийде?
А ну покажи. Але ж дивись, яка шкірка оця виходить тоненька мандаринова, бачиш?
Покажи. Ага, ага, ага.
Тепер одну...
Ти так далеко від мене робиш, що я мушу аж привстати, подивитися, мені так цікаво.
Та привстань, то не страшно. Можеш, а тепер спробуй плівку від плівки відклеїти. Ха-ха.
Так, так, будь ласка, так.
Санька, йди допомагай.
Ну, а тепер, тепер настав мій час.
О, бачиш, як тільки ти підходиш, не поспішай, не поспішай.
Не, не сподобало, не треба.
Як тільки ти підходиш, у мене одразу все вдається.
Тихо, тихо.
Я теж хотів долучитися, але бачу, що ви без
Будь ласка, будь ласка.
Ось так.
мене впорались.
Тепер мені потрібні рукавички. Я буду формувати кульку. Цю кульку кладу на мандаринову моркв'яну подушку.
Морквину.
Отаку мандариново
Ага.
Мандаринка,
моркв'яну.
Тобто ти зараз на, на начинку кладеш всередину, так?
морквина.
Так, я начинку кладу всередину, але ця кулька має бути розміром, ну як мандаринка ж. Розумієте, да? Не апельсинка, а мандаринка.
Трошки так, не дуже велика. Так.
<laughs> Я тобі хочу сказати, якби я таку мандаринку зробив вдома на Новий рік, я б нікому не дав її їсти.
Отак. Чого?
<laughs> Ну це була б просто витвір мистецтва.
Так, зараз, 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 зараз.
Це зараз і буде у нас витвір мистецтва.
І тепер ось так ми піднімаємо і формуємо нашу мандаринку.
Та ти що?
Так, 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 так.
Ну.
А пахне як.
Салатом.
Красиво. А потім треба в холодильник чи треба.
Я думаю, що в холодильник. Ну ми зараз попробуємо. Я ж не... Саш, ну це ж все експерименти наші тут.
Та я бачу.
Давай тарілочку красиву для подачі.
Тарілочку красиву, будь ласка.
Чи ми будемо на дощечці?
Я думаю, що ми одразу їсти будемо.
Зачекай, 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 зачекай.
Ти даремно зняла е, рукавички.
Ні, то почекай, ну почекай, що ти їсти. У нас сьогодні ще гості мають прийти.
Кого?
Ну що ми все поїмо?
Ні, то вони ж були замурзані апельсином, а я не... Ой, апельсином, салатом, і... а я хочу, щоб вона була помаранчево-оранжева. Стій, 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 стій.
Нічого собі.
Саша, так і тримай. Так і тримай. Де моя ложечка ще одна?
Так, так, ложечка.
Боже мій, скільки хвилювань. Виправляємо форму мандаринки.
Ти не хви... Ми, якщо що, скажемо, то діти робили. Або Ігор.
Ні, а я...
Ні, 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 ні. Ні, дивись, дивись, дивись.
Ні, а я і такі бачив мандарини з такою формою.
Зараз буде магія. Хлопці, хлопці, зараз буде магія.
Так, до речі.
Зараз буде, зна...
Так, а ну.
знаєш, що буде?
М'ятка.
Зараз буде листочок від мандаринки.
Так.
Куди ж ти падаєш?
Ложечка.
Отак. І отак.
Та ти що?
О, а тепер, хлопці, наліпіть таких штук двадцять.
Та.
І дивіться, яка красива мандаринка у нас виходить.
Е...
Тепер потрібно шматочок відрізати і смакувати.
Підготувався. Доброго ранку ще раз.
У нас надзвичайний процес тут
Не...
Будь ласка.
відбувається. Хлопці, у мене, походу, народилася ще одна ідея. Якщо оці кульки обваляти в кокосовій стружці, то вийдуть рафаелки.
О, слухай, це взагалі прикольно. Але я тобі хочу сказати, мені, мені просто сказали, що ну, хочеш поснідати нормально, то давай попрацюй. Так що мені видали тут.
Давай, давай. Будеш робити шкірку мандарину. Зазвичай ми її знімаємо, а сьогодні ти її робиш. А я е, можу вам е, сказати, що я за них.
Допомагати теоретично?
Я вболіваю за цю пару, а буду ще прикрашати, а також я відповідальний за новинний сектор е, роботи у нас е, в, в ефірі.
Ні, він буде при...
Я просто хочу невеличкий апдейт зробити, що е, пишуть, що у Харкові та області повністю відновлено енергозбереження, але метро не працює.
Чекай, зараз рукавиці зніму.
Тому харків'яни, які зараз нас дивляться, е, на жаль, поки що, е, знаєте про це, без метро, поки наземним транспортом. Але я впевнений, скоро все буде. А там вже робота...
А там на, на моменті плівки вже все застрягло. Ігорю, що ти не робив?
А, поламався?
Що? Вже нема плівки?
Ну, то де ж тут край тепер знайти? А, все знайшла. Так буває. Так буває.
Я тобі казав, мені е, ще в університеті казали, каже, що е, твоє робоче місце – це рот. Рот закрив, робоче місце прибрано.
Так, так, про... так плівку зубами тоді відкривай, ну а як?
Не треба, зачекай, зачекай, зачекай. Тут Ігор таке накрутив, що треба тепер рівняти.
Я розумію.
Так, Ігорю, дай я це приберу, мотлох на Саш.
Давай.
Будь ласка.
А тепер треба відкривати рівненько. Задача, дивись, ти можеш спробувати рукавичками його розпластати. Історія така, щоб а, морква була максимально тонко і максимально рівно а, розподілена по плівці.
Ні, я краще розкатаю.
Так, як я робила, да?
Так, так.
Ось так.
Тепер це відірваєш.
Угу.
Задача. Морква, плівка, качалка, Ігор. Чи вийде в нього зробити?
Це що, нормально, нормально. Слухай, я колись, до речі, мене бабця, коли ми робили вареники, я розкачував оці всі...
Та?
А, тобто ти був головний на варениках.
Розкачу... Розкачував тісто.
А дивись, а питання, вона потім переробляла після тебе?
Слухай, то вже історія, ну вона не має продовження. Я розкачував, розкачував.
І все.
То, що вона переробляла?
Вареники їли?
Їли.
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 Все. Те, що я потім побіг гуляти, а вона три години.
Бабця хвалила, хвалила.
<laughs> Ну, звичайно, що вона потім переробляла, це вже інша справа.
Ігорю, дивись, піджаком не влізь в мандаринову шкірку.
Я, я зрозумів.
Моркв'яну.
Все як на Новий рік. Не влізь. Так.
Ой, куди ж ти так багато? Ой, вибач, я Та сильно, Ігорю, то ж наже одну мандаринку треба сюди.
Так сильно?
Але дивись, можеш, можеш просто зайве потім перекласти назад в миску, і ми використаємо для іншої мандаринки. Тепер задача: прибираємо верхню плівку, залишаємо ось цю мандаринову.
Це я зрозумів.
Саш, допомагай Ігорю раптом що.
Та ні, хай стоїть.
Ні-ні-ні-ні-ні, сам, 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 сам.
Він зараз буде допомагати, потім буде, потім буде казати, я теж щось робив, дайте мені щось поїсти.
Та. А що вона така тонка? Трошки в тебе надірвані мандаринки.
Нічого страшного.
Ні, зараз Ігор сформує все, не
Що буде?
А ти впевнена, Денис?
переживай.
Ігорю, я зараз не переживай, все зараз буде добре.
Ну,
Добре, я не буду займатися цим, як його, шеймінгом, е, булінгом, чи як це називається, е, ейджизмом, скоріш за все.
Ось так ось сюди. В сучасному світі, да? Адже...
Е,
І ось так закручуємо. Так, абсолютно. Дивишся, щоб шкірка повністю накрила. Якщо зайва морквинка, ось це пюре, ми його сюди відтискаємо. Назад можна сюди в тарілочку для того, щоб інші мандарини ми теж накрили. Розкриваєш плівку.
я вже хочу показати, як треба робити вам.
А, ти теж хочеш, так?
Давайте, давайте, давайте.
І викладаєш готову мандаринку сюди на тарілку.
отак? Дивись, поможи мені.
Зачекай, зачекай, зачекай зараз. Ось це просто зайве ми відриваємо моркву, бачиш? Це зайве тісто морквяне, воно нам не потрібно. Ми його сюди доформували.
Ага. Угу.
Тобто я просто там трішки було зайвої моркви.
Та-та, я зрозумів. Дуже сильно росте.
Не виправдовуй його, будь ласка.
А я ні.
Не кіпкуй з мене.
Ніхто не кіпкує.
Ні, ну Саша
Оп!
Та ні.
кіпкує з мене. Запросив гості, а тепер кіпкує з мене.
Отак.
Та ти вже сюди переїхав, вже не в гостях. <laughs> Ну, які гості?
Дивись, які красиві. Тепер прикрашаю листочками і можна навіть ось такий листочок. Бачиш, від справжньої мандаринки.
Так, давай.
Де він? Отак, ось красивий такий. Дивись.
Ну, от теж гарний є якийсь.
Раз.
Отут теж якийсь гарний.
Дивись, як красиво.
А в тебе там красивіше.
На, тут ціла гілка є.
Гілка.
Сіла, сіла гілка. Бо, яка краса.
Ну.
Ей, зараз я зроблю, в мене буде іменний.
А що оце те чорне? А, ще оце.
То гвоздика всередину, наче це така ось ця, знаєш, від хвостика штучка. І дивіться, якщо такі мандарини будуть лежати у вас на столі, ну це ж просто магія справжня.
Отако, так?
Красиво, яскраво, смачно, апетитно. Олександру, допомогти трошки?
Ні, не треба, не треба.
Та ні, хай сам робить, хай сам робить.
Не сам, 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 сам.
Він з мене кіпкував, хай сам хоч щось зробить.
У мене, знаєш, тут з такими мандаринами головний нюанс, щоб їх ніхто не почав чистити. Бо виглядають, ну, дуже, дуже, дуже апетитно.
Скажи апетитно і класно.
Ні, ну я тобі хочу сказати, якби я побачив, я би теж думав, що це мандарина, ну я би намагався знімати шкірку і е, шукати мандариновий сік.
Надзвичайно красиво. Я думаю, що ще якщо таку мандаринку в плівці поставити в холодильник, і вона там стане трішки такою, знаєте, цупкішою, то це буде взагалі феноменальна яскрава страва на вашому столі.
Ну,
Олександр робить свою мандаринку.
Так, я вже... Кожного має бути по мандаринці, я так кажу.
я вважаю, що я на сніданок вже заробив.
Молодець.
Так.
І ці рукавички, перші рукавички, видані мені на цій кухні Валею, я збережу на пам'ять.
Так. Ігор, ну ти ж бачиш, як робить, працює професіонал?
Та я бачу, ти, ну взагалі.
Бачиш?
Давай.
Ідеально, ідеально, бачиш?
Да.
Ідеально. Оп!
Тепер ми тобі перекладаємо
Давай мені тепер.
Давай, давай.
начинку мандаринову.
Начинка, мандаринова начинка.
Давай. Мандаринова начинка.
Тепер беремо куточки.
Да. Давай, давай.
Куточки стягнули. Отак, хоп, хоп,
Давай, давай.
Ну все, тепер на усіх кухнях України фіксуй.
хоп, хоп. Та не, Валь, ну кому ти розказуєш? Дивись.
А, ну дійсно.
По-перше, ідеально, ідеально.
Ідеально.
А я можу сказати вам, в чому секрет? Секрет в тому, що ви спочатку дивитесь, як роблять інші, робите е, роботу над помилками і робите свою ідеальну, зараз, ідеальну мандаринку.
Ну так, але ж вона таки ідеальна.
Будь ласка.
Клади і... Ой.
Трошки перевернулося. Отак.
Але від того вона не стала е, якоюсь не такою. На тобі хвостик. Ось.
Хвостик.
Ось, дивись, яка красива.
Вставляю хвостик, гвоздичка. Отже, мандарини, не мандаринові мандарини е, до вашого новорічного столу.
А якщо закінчилась морква, посипайте кокосової стружки, у вас ще будуть рафаелки на столі.
Прекрасно.
Теж смачні під закуску.
Куштувати коли будемо? Аж після.
Аж коли прийдуть наші гості.
При...
Терпи, Ігорю.
Та.
Гостя!
Гостя. Так.
Та, знаєш, не їж то для гостей, да? Я зрозумів.
Привіт, я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня, у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.